Друзі, усім доброго ранку. Ви якийсь в мене прищ був. Чи я його здерла, чи що, таке враження, що це синяк якийсь в мене. Навіть тональний крем не допоміг його заховати. Тримай банан. Такий банан. І в мене сьогодні багато справ. Якщо чесно, я маю поприбирати, потім їсти зварити, хочу запіканку зробити. Потім мені потрібно зі Златусею вечором поїхати до лікаря. Ще хочу Даяні купити прогулянковий візочок, тому що з цією великою коляскою кудись їздити, це просто неможливо. У нас не така велика машина, щоб її запхати повністю в багажник. І ще до того нам потрібно прогулянковий візочок, бо тому що ми їдемо на море. Я взагалі не ми, ну, взагалі не планували. Це якось то так все швидко відбулося. Діана їхала з Оленою. Ну, Олену більшості хтось знає. То Арсен завжди каже до неї Олена, Олена. І Діана мені запропонувала, каже, не хочеш з нами поїхати на море? Я така, та хочу, їдемо. І отак це відбулося все в один день. І їду тільки я і Даянка. Діти вже були на морі з бабусею, тож якось так. Їду я, Даяна, Діана і Олена. І все, більше ніхто не їде. І мені потрібно прогулянковий теж візок туди. Тож, сьогодні поїдемо, купимо. Я вже знаю, де я буду купляти. В магазині «Ромашка», там, де ми купляли і коляску, там, де ми купляли ліжечку, постіль, навіть цей аспіратор для носа, що я вам розповідала. Все там купляємо. Там нормальні помірні ціни, я дивилася, так як всюди ціни. Нема такі, щоб були якісь там трохи перебільшені. Візок купити, зі Златусею з'їздити до лікаря, домашні справи. Мені, ладно, от поприбирати я поприбираю вечором, то таке. Зараз саме важливе, це мені потрібно запіканку зробити, а вона робиться в духовці, поки у нас є світло. Взагалі-то нам мали вимкнути з 12 до 3, але вони вимкнули і за 10 хвилин включили. Я така стою, опа, або забули, або перепутали, або щось не то. Ну ладно, світло є, це і це вже добре. Та й все, і так як я вчора не докупила... Йой, як ми любимо розмовляти. Так як я вчора не докупила ніякого м'яса, і ще щось я мала купляти. Потрібно буде ще в магазин зайти. Ще щось мала купити.
Любить вона розмовляти. Де ти там є? Ой, ой, чекайте. Та? Ти так любиш розмовляти? Йой, як ти собі пустишку взяла. Та? Будеш бавитися нею? Угу. Як вона так навчилася пищати, вона так деколи пищить, що це просто. Я собі думаю, Арсен любить голосу розмовляти, він собі там щось кричить. Злата на цілу котушку, як включить музику, це той. І ще Даяна навчилася пищати, і вони як троє всі починають. Я собі думаю, божику, хочеться десь так в куточок просто заритися і сісти, лиш би мене ніхто не чіпав. Ну, що я вам скажу? Поки я з вами тут розмовляла, думала, включу телевізор, <laughs> вимкнули світло. Ладно, я хоч, напевно, йду це все понаріжу, там сир натру, підготую, а можливо, щось інше зроблю навіть, знаєте. Тому що, ну, поки включу світло, діти вже хочуть їсти. Ну, як вже, ну, діти захочуть скоро їсти. А світло можуть включити за 5 годин, за 6 годин. То я, напевно, в мене там є печериці, я не знаю, може стушити картоплю. Напевно, стушу картоплю, ну, на газ. Газ то ж в мене є. Слухайте, я була просто, ми як були, ну, вибирали техніку для квартири, це я хотіла взагалі електронну плиту. І мене всі відмовляли, знаєте, та наш ти електронна, там світло будуть вимикати. То ще війни ж не було, бо тому що ми тут вже живемо 6 років. І, знаєте, і говорили, о, а вдруг там деколи будуть світло вимикати, або ще щось, знаєте, я думаю, та ладно, купимо газу. І я собі зараз думаю, боже, слава Богу, щоб мене відмовили. Я думаю, боже, що б я зараз робила? От що я би просто-напросто зараз робила? Я не знаю, я б зараз балон купляла, або ще щось, або йшла мангал, я не знаю. Бо плиту би нову купляла. <gasps> Кажу, правда, це би капець просто-напросто би був. І знаєте, моя вам порада. Я не знаю, чи колись була пластмаса добра, коли ще Арсенко був маленький, чи що, я нічого не розумію. Ну, у нас є пластмасова бутилочка від Авент. Я її навіть вже в Добротворі залишила. І ми її, коли годували малу, та й мили. Ну, і в мене плин є дитячий, і я її содою мила, ну, типу, потім кипятком якби прошпарювала. Вона почала дуже сильно неприємно пахнути, таке якби пліснею чи не пліснею. Я вже і той силікон відмила, що-небудь. Що хочу вам порадити? Якщо ви скоро станете мамочкою або вже стали мамочкою, і ваша дитинка на штучному вигодовуванні, краще купляйте скляні бутилочки. Вони так вам не будуть смердіти, бо по-іншому так не скажеш. Не знаю, чому тут так, чи то Авен щось там поміняв, чи що. Ну так недобре пахне. Ми зараз перейшли на пластмасову від Чіко, бо тому що вона у нас є, вона у нас нова.
Але не знаю, чи вона так буде неприємно пахнути, чи ні. Тож краще купляйте від того. Ну, скляних. І я пам'ятаю, як навіть зі Златусю ми купляли скляні, <clears throat> але ми купляли від Канпол. Чи я на Авент перейшла? Бо Канпол, не знаю, які вони зараз, можливо, вже краще роблять. Зробила я Златі суміш та й пішла її годувати. Бачу, годую, годую, бачу, вона так швидко з'їла. А то молоко, ота пластмаса, вона ж як закривається від Канполу, там ж така пластмаса є. Вона якось почала протікати, почала прокручуватися, погано закриватися. Я пішла нову купила тоді, пам'ятаю, думаю, можливо, в цієї якийсь брак був чи ще щось. Так само протікала і більше від Канполу я не купляла, зато я так перейшла на Авент. Так як зараз перейшла на Авент, бачу ті пластмасові бутилочки так неприємно пахнуть, що просто. Ладно, розумію, якби не знаю, хай так буде, що я їх би там не мила, або мила через, я не знаю там коли. Але реально, годуємо дитину, та зразу йдемо мити, кипятком обшпарюємо, плином, це все і взагалі щось не подобається. І тепер хочу купити від Авент або від Чіку скляну. Від скляної я впевнена, що так не буде. Тож, отак, то ліпше краще, ніж ті, як то гроші тратите, бо тому що від Авент вони ж не є дешеві. Краще купляйте скляну. Та й таке то. Ладно, наговорила я вам тут досить добре. Але кажи, і так потрібно. І трохи поговорити, правда? <laughs> Кажи, сміхотунка, сміхотуночка. Та. Сміхотунка. І що? Смійся. О, братик або сестричка прийшла. Я не знаю, в мене якісь очі спухші. Чи то від тої спеки я так спухаю, чи то від того, що я багато води п'ю. Капець. Як алкаш якийсь. Ай. Чекайте. О. Та? Даяна. Кажу, мама, йди щось робити. Діти їсти хочуть, а ти вляглася. Все, ладно, я пішла. Ой, мені ви писали, що в таку спеку нереально бути на кухні і щось готувати. Боженьку, це реально. Це можна чокнутися. Це просто можна чокнутися. І так гаряче, ще й та спека. Я деколи стою, мене голова крутиться, але думаю, в мене просто-напросто вибору немає. Тому що потрібно щось приготувати. Так як мені сестра Андрієва дала щавель, а він свіжий, то я йду зупу зі щавля зварю. І от, напевно, стушу картоплю, бо кажу, світла немає. Щось, ну, отак, але просто така нереальна спека. Ти хоч бери і просто-напросто готуй десь в першій годині ночі, знаєте, 12 годині ночі, коли вже так свіжо і добре.
Але не варіант, тому що ми вчора приїхали вечором, і то я дітям дала поснідати, дала дітям фрукти, вони наїлися, і в мене зараз є час якраз, щоб піти приготувати. Принаймні щось одне приготувати, а вечором, можливо, ще суп доварю. Та? Йдемо на годувальний столик. Коротше, годувальний столик — це теж тема класна. Собі поставив дитину, вона собі бавиться, та і все. Правда? Хоча нам зараз той годувальний столик не потрібно, бо тому що ми будемо в півроку або навіть десь так починати прикорм. Але він класно, що він опускається, він так легесенько, знаєте, як шезлонги. І вона собі сидить, там бавиться, там щось розмовляє, печить, агукає. І цілий час біля мене. Все, поговорили. Друзі, скажіть, що нечесно, коли я поставила, що тушити картоплю, нам світло увімкнули. І я могла все ж таки ту запіканку зробити. Ще поставила яйця, це на щавель. Ой, западло! Андрейко нервується. А чи що ти нервуєш? Йде в рубашку. То, що я вам розповідала. Заходь. Такий гарний візочок. Добрий день. Правда? Оцей.
Добрий день.
Я хочу якийсь світленький, не хочу. Темний. Угу. Сірий. А? Але ні. А ні. Теж гарний. 9800. Це джунглі. Ми не вибрали ніякого візочка. Взагалі нічого нам не сподобалось. Не знаю, де ще поїхати купити. Ладно, перше їдемо до лікаря. Що?
Йоперна, це що за Андріана? Приготувала дітям дораду, слухайте, яка вона сочна получилася. Взагалі, прям тече з неї. Я додала приправу, лимон і трішки олії. Вона смачна оця риба дуже. Привіт! Ти лежала? Так, зараз вам покажу, що купили. Взяла собі отаку футболку, розмір М. Я її навіть не міряла і бачу, що вона якась буде, напевно, завелика на мене. Чи що? Що таке камера? Опа, все, <laughs> я налякалась. Потрібно S було брати. Все-таки я худну і розміри спадають. Вона, напевно, буде завелика. Ладно, то якщо буду вдома носити. Злата зараз сама одяг вибирає, бо тому що якщо я вибираю і, наприклад, щось не подобається, вона це не буде носити. Тож я їй даю вибір, щоб вона сама вибирала, і потім не буде ніяких претензій до мене. От ти купила, а я то не хочу носити. Тепер вона сама собі вибрала і сама хай носить. <laughs> Я тепер буду говорити, що сама собі вибрала, то й носи. Взяла вона собі отаке худі, така тостовочка блакитного кольору, до джинсів буде гарно дивитись. А взагалі в Златусі дуже гарний смак одягу. Дивіться, я навіть не знаю, як то воно називається, що тут є таке. А, просто курточка. Ціна її була 549 гривень. Вона така, знаєте, як барашка. Шукала Даянці якісь олімпійки. Це, напевно, буде завелика, це 68 розмір. Я навіть не міряла. Вона ще й була по знижці. І взяла отакий 62-й. Інколи на вечір, чи коли дощ падає, чи ще щось накинути, мені здається, що навіть 62-й буде завеликий трішки. Ладно, подивимось. Таку милу тарілочку побачила в Sinsay. І ціна була 39 гривень. Помаленьку все на прикорм купляю.
Арсенові теж нічого не подобалось. І тепер побачив, що Златуся сама вибирає, та й сам хоче собі, знаєте, вибирати. Там така була гарна кофта, нам сподобалась, але йому не сподобалось. Набрали йому піжами. От, отака одна піжама. Вже брала з довгим рукавом, штанами. І тут теж так само. Типу, якби штани. Ой, штани і кофта. Динозаври. І ще такі йому піжами. Теж кофта, штани, жовта. Отакі. 4 піжами. Отака кофточка. Дуже гарна. Дуже мені теж сподобалась. То на Златусю. І ще вона вибрала Злата собі чорну. Андрію нічого не сподобалось. Нібито вже більше і нічого не брали, та. <laughs> Вперше попробувала таке заняття, як йога. Я вже давно це хотіла зробити, напевно, ще рік тому, але якось руки до того і ноги не доходили. Мені настільки було важко, я навіть після тренувань так не потіла, як спотіла після першого заняття з йогою. І, по-перше, в мене ще дуже тіло, знаєте, таке якесь якби дубове, не розтягнуте, і мені було дуже важко. У мене після того заняття просто-напросто все боліло. Але зупинятися я не буду, мені дуже сподобалося. Йога в мене займає 15 хвилин, і тепер тренування теж 15, бо я нові вправи знайшла на YouTube. Покажу вам поближче візок. Я та людина, яка говорила, що не буду купляти в чорному кольорі, але в нас просто вибору не було. Скажи, Андрій, там взагалі не було таких інших кольорів, ми вже нікуди не хотіли їхати.
Угу.
Вибрали від фірми Cybex. Там себе колише дівчинка. Ми хотіли малесенький візочок, такий, знаєте, компактний та мініатюрний, щоб добре в машину поміщався.
Ну, хоче спати. Мініатюрний. Такий, як в Арсена.
Вважаю, тебе копійка впала.
Тримай.
Андрій каже, що дуже легесенька. Чого я не хотіла чорний візочок, бо тому що...
Але він тако нести, він є тяжкий. Арсена був набагато легший.
А його нашу нести? В тебе падає мусор, Андрій.
Ну, то таке.
Бо тому що Арсеновий візочок просто-напросто цей чорний колір на сонці перегорів, і він і став коричневий.
Став коричневий.
Хоча на сонці дуже так не той, але воно все рівно своє дає. Така корзинка малесенька.
Ну, та все рівно, та ж він. Ну, то ж він теж тобі казав, що в будь-якому випадку, який би то матеріал не був, він все рівно вигорить.
Угу. Ку-ку. От є такий ремінь безпеки. Чекай, дай мама тобі отак забере. Нижче впуститься. Каже, я так зловилась. Та. Отака корзиночка малесенька, колеса малесенькі. Отака взагалі класна.
Супер. І легесенько складається.
А тут нажимаю.
Тут є нажати, дві кнопочки нажати, і так вона складається як книжечкою. Їдем, їдем. Ну і все. Супер. Хтось плаче. Може, здається, їсти хоче, потрібно суміш.
Спати.
Ні, вона спала. Давай за той.
Давай зараз там прийдемо і знову.
Арсен пішов на заняття, а ми гуляємо, ага.
Я так файно читаю. Я стояв таке, я так файно читаю.
Файно читає? Ти біля вікна стояв? Га?
Так.
А що він читав?
Ну.
Ну.
Ага. Ну, то файно. Зараз після Арсенка Златуся буде йти. Так файно, що ми з собою не брали там ту коляску, а так взяли той візочок. Ви просто подивіться, яка собачка біля нас.
Заберу.
Подивіться, ні-ні-ні, я хочу його очка показати.
Дай лапу. Дай лапу.
Ну, добре, добре. Подивіться, які блакитні, які гарні, який він красунчик. Це чийсь пес, він має тут нашийник.
Угу. Дай лапу. Дай.
Якби я мала би будинок, я би собі такого завела. Або лабрадора.
Ні, хаски. Або лабрадора, так.
Лабрадора. Боже, який ти красунчик. А хто його так відпустив? Але він все одно повернеться додому, правда?
Ну, так.
Ну то він може сам піти додому.
Ну так, він відчуває.
Він ж знає свій путь.
Так хоче. Ми за Андрієм тут сидимо, він просто голову біжить засуду.
<laughs> Да.
Отак вона виглядає в багажнику. Ну, а якщо багажник ще великий, то взагалі там місця нема. А то нас від тої Ран Іві, то вона трохи займала місце, тому що тут була рама, а де ми люльку тримали, то <laughs> навіть не питайтеся. Ні, ти ліпше розповідай і не смійся.
Що розповідати?
Щоб люди були обережні, що ти сьогодні наробив.
Я сьогодні наробив?
Та?
Не треба.
Ну, що ти вчора забув в машині? Запальничку він забув в машині. Ми сьогодні зранку приходимо. Ну як зранку? Приходимо, а вона взірвалася.
Вона взірвалась.
Тож, друзі, не лишайте нічого такого небезпечного, бо спека просто-напросто нереальна. Наш же вечеріє. Андрій буде смажити шашлик, робити курячий. Ми завтра їдемо у Руру парк і то, і хочемо з собою взяти. Ще бутерброди наробимо, всяке таке. От ось там гуляє. Вечірня прогулянка, поки там
А ні, то просто так файно.
Правда? Дуже добре. Розпалюється вогонь. Ми йдемо в магазин. Ми вже майже спимо. І тільки що світло увімкнули. Мали включити щось 11, а включили 10. Йой, що таке? Ой, то камера погано показує, тому що вже, знаєте, вечір. І вона погано у нас фокусує.
Вже смажиться.
Ти що, шашлик?
Та. Наш ранок за 15 сьома. Заходжу на кухню, кажу: Златуся, ти що робиш? Кажу, я хочу снідати. Взяла собі приготувала Злата яйце, огірок. <laughs> І чай ще собі робить. Ти молодець?
Угу.
Дивлюсь 2012 і роблю гарячі бутерброди. Тут сир і ковбаса.
Привіт, і ми сьогодні їдемо в Руру. І я знімаю на маминому телефоні.
Ти знімаєш на мій телефон? Ти собі камеру протерла.
А, я забула.
Бачиш, вона за той. Та, ми вже їдемо. Давайте, защіпайтеся.
Ми їдемо. Все, папа.
'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? 'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? Flashing red lights, driving at night, windowless ride, feeling alive. Nothing in sight, forever in flight. Follow those lines, we'll make it this time. Blurry street lights, work as a guide to memories that we're making tonight. Oh yeah, we'll make it tonight. Yeah. I'll do anything that I feel like I wanna do. I'm living life like I got nothing left to prove. No end in sight, just always staying on the move. I'll go all night, if that's just what I gotta do. Life's too short to care about what you can't afford. Memories are in what you explore, so just don't be ignored. Go ask for more, go ask for more. 'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? 'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? I'm in a race that everybody's chasing fast. They wanna be that someone on the screen at last. They ain't looking inside for their needs in life. They wanna be liked by everybody in sight. But trust me, being free ain't spotlights. No, it's long nights and it's long fights with yourself all the time to get your mind right. But if You put in the work, you can find the light, alright. I'll do anything that I feel like I wanna do. I'm living life like I got nothing left to prove. No end in sight, just always staying on the move. I'll go all night, if that's just what I gotta do. Life's too short to care about what you can't afford. Memories are in what you explore, so just don't be ignored. Go ask for more, go ask for more. 'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? 'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing?
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out.